Всім доброго ранку. Нарешті у нас закінчився дощик і прийшла я подивитися на свою полуничку. Дивилася відео інших блогерів, дивлюсь, що розказують, що трішки примерзла. Тепер стала замічати, що і в мене є такі проблеми. Хоча у нас був сніг, у нас морози були до 20 градусів, але полуничка була вкрита снігом. Але все одно вона має не такий вигляд, як в тому році. Тепер, звісно, сиро, чистить не дуже гарно. Краще б почекати, трішечки вона підсохне, хоча б один день. І можна працювати. Ось такий має вигляд. Ну, це двохрічка. Зараз підемо глянемо на одну річку. Так, а це однорічка. Саджена в серпні, десь там, в другій половині серпня. Ну, це сорт, здається, Марієка. Ну, такий листочків дуже багато на ній. Це вже інші сорти пішли. Кожен сорт по-різному перезимував. Пізніше будемо аналізувати, який найбільш стійкий виявиться. Це ось такий теж класний. Трішки обірвати. Далі вже йдуть сорти, які садилися пізніше. Це вже десь у жовтні, мабуть, саджена. Саджена із стаканчиків. Тут ось взагалі гірчиця нападала. І не видно полунички. Так, зараз ще глянемо на ремонтантну. Так, а це ремонтантна. Це нові тут сорти в кінці. Це ось новенькі сорти тут. А далі ті, що в мене були. Ті, що були, і посіяла я гірчицю. Хто дивився мої відео, той бачив. Ну, ця непогано виглядає. Але я вам скажу, коли зійшов сніг одразу, виглядала зеленіша, а тепер вже починають і деякі листочки в'янути, сохнути. Ось так. Поряд ось чесничок зійшов.
Так. Це двохрічка. Тут роботи не початий край. Тут ще й саджанці залишалися. Ну, це все один сорт, так що із саджанцями плутанини не буде. Але ж все одно роботи дуже багато тут. Якщо підсохне, можна грабельками трішки. Або віничком. Бо руками тут дуже довго. До речі, це хоней. І її ми обривали повністю все листя влітку. І восени вона вже знову була вся в листочках. Біля хонея теж часничок зійшов гарно. Цибулька трішки гірше, ось тільки починає сходити. Ну, це взагалі, в принципі, так завжди. Цибулька трішки меншенька, часник швидше росте. Дерева ми вже трішки побризкали, обробили. Молоденькі грушки, яблуньки. Дощик був. Ну, я не скажу, що він великий був, але все нормально, нічого не змило. Бордоську суміш. Так що будемо чекати врожай. Це наші проліски біленькі. А це ось уже і синенькі починають розквітати. Будемо сподіватися, що і наша країна розквітне якомога скоріше. Всім гарного дня, до побачення.